Телеграм — це шкідливо?
Да. Я ніколи цього не боявся сказати і прямо кажу. Телеграм – це реально, в нашому розумінні, це загроза національній безпеці. Я це кажу абсолютно прямо, і ми це навіть документально робили.
Угу. Чому?
Тому що Телеграм використовує
На вашу думку, чому далі багато українців ним користуються?
ментальні особливості вже.
Ага.
<laughs> Вибачте, у нас же ж Телеграм, да, це став головне джерело отримання інформації для суспільства, вже згідно офіційних наших досліджень.
Кордоцентричність. <laughs> Саме Телеграм, так?
Так воно і є. Телеграм. Він обігнав абсолютно все.
Слухайте, але це жахливо.
Ну, це те, з чим ми живемо.
<laughs> Так.
І тут от питання, ну, я теж правильно зрозуміти, не за те, щоб його просто взяти, закрити там. Це, до речі, досить важко зробити, але можливо. Я виступаю за те, що давайте, як то кажуть, офізичимо всі ці телеграм-канали. Ну от, якщо ти хочеш, як то кажуть, віщати якісь новини, будь ласка, зареєструйся, щоб всі розуміли, що цей канал зареєстрований за Івановим Іваном Івановичем, громадянином Російської Федерації, який проживає в місті Москва. Да, там. Чи за паном, не знаю, там, якимось громадянином України, який, да, і тоді з нього є відповідальність у людини особиста за те, що він там розміщає.
Петром Петренко. Ага, так.
Вибачте ж, певні телеграм-канали розміщають і не зовсім цензурні матеріали, да? Просто я не беру там нашу війну, просто от в принципі.
Не зовсім цензурні, не зовсім узгоджені, так. Угу. Так. Це ж не лише про політику, так.
А яка відповідальність?
Так.
Де жодної. Так не має бути.
Та
Хочеш щось робити, будь ласка, неси за це відповідальність. Якщо все добре, так а чого ти ховаєшся?